Анатоліївна, киньте ручку нам, бо в нас одна.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні 30 грудня 2024 року. Я, голова комісії Дмитрієва Юліана Вячеславівна, повідомляю, що із семи членів комісії на засіданні постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва присутні 5 членів.
5.
Хабаза Сергій Володимирович, Захарченко Андрій Васильович, Крушинська Світлана Юріївна і Бісик Валентина Вікторівна. Відсутні Мартиненко Олена Володимирівна, Бісик Віктор Миколайович. Кворум для проведення засідання є. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. На комісію запрошені секретар селищної ради Шкуратівський Віктор Вікторович, керівники та спеціалісти структурних підрозділів селищної ради. У зв'язку з відсутністю секретаря комісії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть ваші пропозиції?
Хай буду я.
Так, добре. Значить, пропоную обрати секретарем нашого засідання Крушинську Світлану Юріївну. Голосуємо, хто за. Одноголосно. Дякую. Так.
Добрий день.
Прийнято. На порядок денний комісії виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік. Про внесення змін до структури і чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. У кого є пропозиції, зауваження до порядку денного?
Немає.
Немає. Хто за вказаний порядок денний? Так. Одноголосно прийнято. Так. І так, питання перше. Про внесення змін до бюджету Брусилівської селищної територіальної громади на 24 рік. Слово надається Овсієнко Ірині Леонідовні, начальнику відділу фінансів.
Шановні депутати, 26 грудня 2024 року прийнято розпорядження Кабінету міністрів України, яке нам надало субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Наша сума 1 мільйон 669 тисяч 100. Уряд пропонує прийняти ці кошти в 2024 році, які будуть як залишок на 2025 рік, ну а в 2025 році вже цей залишок коштів буде направлений на галузь освіту, на проведення харчування дітей перших-четвертих класів. Це основна причина цих змін до бюджету.
У кого є питання? Пропозиції? Немає. Прошу секретаря провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Хабаза.
За.
Бісик.
За.
Захарченко. Крушинська за.
Так, Ага.
5 за.
Одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до структури чисельності апарату та виконавчих органів Брусилівської селищної ради. Слово надається Карпенко Людмилі Анатоліївні, головному спеціалісту відділу організаційно-кадрової роботи.
Цей проект рішення сесії підготовлено з метою забезпечення здійснення відділом фінансів Брусилівської селищної ради визначених законом повноважень щодо дотримання бюджетного законодавства України та за поданням начальника відділу фінансів. Цим рішенням пропонується ввести з 1.01.25 року одну штатну одиницю головного спеціаліста відділу фінансів і встановити граничну чисельність працівників відділу 7 штатних одиниць.
Так, у кого з членів комісії є питання?
Нема.
Немає.
Проект рішення з даного питання депутатом роздано, проект завізовано, зауважень не маємо. Комісія рекомендує винести проект рішення з даного питання на розгляд та затвердження сесії. Прошу секретаря комісії провести поіменне голосування.
Дмитрієва.
За.
Абаза.
За.
Бісик Валентина. Захарченко Андрій.
За.
Крушинська за.
Рішення прийнято, дякую. На цьому наш порядок денний вичерпаний, я так розумію. Дякую всім за участь у комісії.